Планшету діда Петра. Кажуть, у нас новина планшеті діда Петра. Знаєте? Де? Десь там.
Да, я йду, от я прямо на
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Божий, помилуй нас. Дорогі брати і сестри, недаремно українське військо святкує.
Чинів. У тих чинах хай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україна! Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую. По молитві. Петро Волинюк, Київська область. Сергій Дідич, Івано-Франківська область. Володимир Кульчицький, місто Київ. Ігор Сердюк, Полтавська область. Олександр Капінос, Тернопільська область. Микола Дзявульський, Хмельницька область. Сергій Бондарчук, Хмельницька область. Олег Ушневич, Львівська область. Василь Мойсей, Волинська область. Устим Голоднюк, Тернопільська область. Юрій Паращук, місто Харків. Едуард Гриневич, Волинська область. Ігор Дмитрів, Івано-Франківська область. Георгій Арутюнян, місто Рівне. Роман Точин, Львівська область. Іван Бльок, Львівська область. Владислав Зубенко, місто Харків. Дмитро Чернявський, Донецька область. Василь Сергієнко, Черкаська область. Ми шануємо усіх героїв, які поклали своє життя задля майбутнього нашої держави і нації. Це не великий список націоналістів, членів і прихильників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Зараз проливають свою кров і віддали найдорожче в своєму житті, це і є цінність європейська, людське життя задля майбутнього нашої нації і захисту нашої батьківщини від московської агресії. Вшануємо пам'ять загиблих націоналістів, які поклали своє життя в московсько-українській війні. Олексій Коновалов, капітан сто тринадцятого Чернігівського територіального батальйону. Володимир Зюсь, боєць батальйону «Айдар». Віктор Голий, боєць сорок другого батальйону. Антон Цедик, боєць батальйону «Донбас». Віталій Коломиєць, батальйон «Донбас». Микола Тома-, Томак, боєць тридцять четвертого батальйону територіальної оборони Кіровоградської області. Віктор Цимбал, боєць батальйону «Січ». Віктор Лавренчук, боєць першої танкової бригади Збройних сил України. Ігор Каплуненко, батальйон імені Кульчицького. Володимир Степанюк, майор п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади. Іван Томилко, командир відділення першої О Т Б. Дмитро Коряк,
Повстанської армії Теодору Дячуну.
Шановні друзі, шановні громадяни України, сто років, щоб таких, як я, і якось вони визнали воюючою стороною за Україну. Багато років вони добивались, так що честь і слава їм. Ну, ви тут зібрались, честь і слава також вам. Но боротьбу вони ведуть праведну і справедливу. Так що підтримуйте, вони йдуть тими ідеями, які йшла українська повстанська армія. Я мав можливість перед вами і І на з'їзд двадцять п'ятиріччя Всеукраїнської Ради «Свобода», завдячуючи великому свободівцю, депутату Верховної Ради, моєму, моєму політичному опікуну, що завдячуючи йому, я їздив і на АТО, маю, от бачите, дали мені пропуск, так що маю право перед вами, так. І наших визвольних змагань. Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимира Тризуба. Чи смерть великих лицарів, про справу не говорити можна.
Була тією непереможною силою і тою нескореною силою. І сьогодні пам'ять про кожного героя – це є пам'ять про нього, це є наше найголовніше завдання. У цій боротьбі Українська повстанська армія об'єднала людей різних національностей і різних політичних поглядів під гаслом широкого фронту боротьби з большевизмом «Свобода народам!»
З другої сторони, якщо стоїш.
Пам'ятай, чужинець! Тут господар України! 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 Пам'ятай, чужинець! Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Понад усе! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні кияни та гості міста, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вітає вас з сімдесят четвертою річницею створення Української повстанської армії. Слава Україні! Як фото буду називати.
Волонтери також, матері, батьки, всі ми причетні до нашої боротьби.
Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наша земля! Наша земля! Одна мова! Одна нація! Одна батьківщина! Одна! Одна!